Образа дивна річ і зазвичай приходить від безсилля здійснити праведну помсту над кривдником. Цікаво, що слово «помста» означає взаємний обмін, звідси слово «міняти». А один з перекладів з грецької означає винагороду, подяку. Тобто вирішувати вам, що ви хочете дати в обмін. Я пропоную давати в обмін подяку, тому що кривдник не те, що хотів вас якось ображати, він просто йшов до своєї мети і водночас показав вам ваші точки зростання. Тому, можливо, замість того, щоб ображатися, спробуйте поставити собі запитання. Що, якщо він мене не ображав, і це життя через нього хотіло вказати мені на мої точки зростання? У чому мені треба вирости? Образа піде, а замість неї прийде нове розуміння та мудрість. Тепер можете помститися кривднику вдячністю або вирішувати вам.